У ніч на четвер 12 вересня російська армія здійснила масовану атаку безпілотниками типу «Шахед» міста Конотоп. Значних пошкоджень було завдано об'єктам критичної та цивільної інфраструктури. Рятувальники героїчно працювали за п'ятьма різними локаціями, і для ліквідації пожеж знадобилося загалом більше 3 годин.
В цьому році це була наймасовніша атака ворожих безпілотників типу «Шахед» по місту Конотоп. Влучання в житловий сектор, об'єкти інфраструктури, навчальний, медичний заклади, також пошкоджено інші приміщення, транспортні засоби. Співробітникам ДСНС довелось одночасно працювати за різними адресами, тому, окрім місцевих рятувальників, також працювали наші співробітники із сусідніх населених пунктів. Загалом до ліквідації було задіяно 36 чоловік особового складу, 10 одиниць техніки. Пожежі, які виникли в багатоквартирних будинках, а також на об'єктах інфраструктури, ліквідовано. Також швидко було надано допомогу жінці похилого віку, яка не могла самостійно вибратись із свого помешкання, яке також було пошкоджено вибуховою хвилею. На превеликий жаль, за попередньою інформацією, 14 цивільних осіб травмовано, серед них одна дитина.
Детальніше про наслідки російського терору, стан здоров'я постраждалих та як проходить процес аварійно-відновлювальних робіт станом на 13:30 четверга, 12 вересня, розповів конотопський міський голова Артем Семеніхін. Далі пряма мова.
Це найбільша атака за весь час з моменту повномасштабного вторгнення. За попередньою інформацією, це не точна інформація, відбулося 8 прильотів. По пораненим у нас зараз є офіційно зареєстрованих 14, хоча їх насправді більше, але це поранення такі легкі подряпини в результаті там побитого скла, можна сказати. Одна людина у нас в тяжкому стані знаходиться в реанімації і стан дуже, дуже поганий. Людина ця, до речі, хочу відзначити його, почувши перші вибухи, сіла в авто поїхати на звуки вибухів, щоб допомагати людям, які, можливо, опинилися в біді, і в цей момент відбувся прильот, і йому дісталося від цього шахеда, який прилетів по центру міста.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, в деяких медіа йшлося, що госпіталізовано двоє чоловіків. Ви розказали про...
Двоє госпіталізовано, у одного стан критичний, надзвичайно важкий, другий перебуває на лікуванні. Пошкоджена наша транспортна інфраструктура, зокрема трамвайні колії, по ним відбувся приліт, там просто навіть рельси розірвало, не те, що там щось. В принципі, з глобального ще додам, що шкіл дуже багато, навчальних закладів наших і садочків, і шкіл, пошкоджені вікна, двері, вхідні групи, пошкоджені лікарняні заклади наші. Дуже так серйозно все, тому що йде зима і ми не маємо цього ресурсу, щоб все відновити. Плівкою затягнути це все, звичайно, таке. Наслідки доволі таки серйозні. Ми зараз всі сплотилися довкола цієї біди.
На даний час відновлено електропостачання нашої лікарні і нашого центрального водозабору. Зараз енергетики працюють, їм велика дяка над тим, щоб відновити електропостачання хоча б в окремих районах міста. Нібито їм вдається вже. Подякувати дуже хочу міжнародним партнерам за підтримку, містам, партнерам нашим за підтримку, Стрий, дуже Києву, Віталію Кличку особисто хочу подякувати за підтримку. Хочу подякувати місту Ромни. Ну, взагалі дуже багато всіх включилися зараз, і громадські організації, навіть клуб рибалок України зараз обіцяє нам надати паливо для того, щоб ми могли вирулити цю ситуацію. Тобто неймовірна підтримка, взагалі просто неймовірна підтримка. Я дуже дякую всім, хто допомагає нам.
Окреме звернення міський голова Конотопа Артем Семеніхін адресував народним депутатам України з приводу повернення військового ПДФО до місцевих бюджетів, оскільки громадам, особливо прикордонню, катастрофічно не вистачає коштів на першочергові потреби забезпечення життєдіяльності.
Хочу звернутися до депутатів Верховної Ради, адже сьогоднішній прецедент в місті Конотоп з масованим обстрілом нашої інфраструктури і наших просто житлових будинків, багатоповерхівок, він показав, що ми абсолютно беззахисні в плані економічному і в плані просто, щоб людям допомогти навіть в тих самих лікарнях вставити вікна і в наших навчальних закладах. Банально, ресурс матеріальний по паливі, який у нас ми змогли сформувати, він просто невеликий в порівнянні з тими реальними потребами у випадку, якщо б це була зима, нам би потрібно було б на добу близько 2,5 тонн палива. Це величезні гроші, це, умовно кажучи, 100 тисяч, 100-120 тисяч гривень на добу потрібно, щоб просто існувати. І ми не можемо собі цього дозволити, тому що депутати прийняли абсолютно абсурдне рішення в минулому році заднім числом забрати ПДФО з бюджетів міських громад, можливо, десь по решті території України це і десь, можливо, хтось і витягує, але от області України, ті, які є прифронтові, у нас шалена релокація бізнесу, у нас шалений відтік людей, населення, і ми економічно просто не спроможні забезпечувати ось такі от елементарні потреби, там вікна, скло. Я більше додам, у мене на бюджеті немає ні копійки для того, щоб розпочати опалювальний сезон в дитячих садочках, в школах і в лікарнях. Ні копійки. Нам потрібно близько 9,5 мільйонів гривень, щоб зайти до нового року. У нас немає цих коштів. Я мовчу про те, що у нас немає коштів для того, щоб забезпечити пільгове харчування навіть для захищених категорій населення в школах. Тобто це жутчайша катастрофа, ціни на електроенергію і енергоносії збільшуються, і як розраховуватися просто невідомо. Тому я закликаю депутатів Верховної Ради Почути доповідь Мінстратегпрому, якщо не помиляюсь, правильно назвав, про те, що вони змогли освоїти тих коштів, які вони позабирали у місцевих бюджетів, всього лишень близько 5%. Це просто неймовірний просто абсурд. І ну, в порівнянні те, що ми там сотнями мільйонів допомагали минулому році нашим Збройним силам України, кілька мільйонів в цьому році, це нереально. І потреба тільки в Збройних сил зростає, потреба у нашого міської інфраструктури в зв'язку з обстрілами зростає. І це було кардинально неправильне рішення. Я прошу депутатів розглянути питання все ж таки при формуванні бюджету і чим швидше про повернення ПДФО до які є при фронтових областях.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека все ще висока. Вкотре закликаємо вас у разі оголошення повітряної тривоги негайно прямувати до надійного укриття та залишатися в ньому до відбою. Бережіть себе та своїх рідних.